ОЛЕКСАНДР.ГІСЕМ, Олександр Мартинюк, Всесвітня історія, 7 клас, параграф 5. Людина в середньовіччі. Аудіокурс, додаткова презентація. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, як у середні віки складалися відносини між людиною та природою, яким було населення середньовічної Європи, що таке міграція, внутрішня колонізація, зовнішня колонізація. Пригадайте, якою була взаємодія людини та природи в середньовічному світі. Охарактеризуйте населення Римської імперії в період її розквіту і занепаду. Як ви думаєте, як життя людини залежало від природи? Ви бачите таке зображення полювання із собаками в лісі біля замку. Перше запитання. Людина та природа в середньовіччі. За часів середньовіччя природні умови обумовлювали, яким будувати житло, де створювати поселення, які виготовляти знаряддя праці тощо. Клімат у цей час у Європі загалом нагадував сучасний. Однак у 13-14 століттях на континенті відбулося різке похолодання. Середньовічні хроністи навіть писали про наближення кінця світу. Середньовічна людина намагалася пристосуватися до місцевого ландшафту. На рівнинах виникали великі села, у порізаній пасмами гір, боліт, річкових проток місцевості окремі хутори. На узвищах і пагорбах будували замки, фортеці. Річки ставали природними межами між землеволодінням і державами. Наявність виходів до морів та океанів сприяла розвитку рибальства, торгівлі і налагодженню зв'язків між країнами. У ранньому середньовіччі більша частина Європи була вкрита лісами. Ліс у ті часи був основним джерелом життя. Там пасли худобу, відгодовували жолудями свиней. Завдяки цьому селянин отримував на зиму гарантований запас м'ясної їжі. У лісі заготовляли дрова для опалення та деревне вугілля, необхідне для виробництва залізних знарядь праці та зброї. Ліс забезпечував деревиною, яка в цей час була головним будівельним матеріалом. Крім того, у лісі збирали лікарські рослини. Це єдині засоби лікування в той час. Ліс був також місцем полювання. Шкіра і хутро лісових звірів захищали людину від холоду і були для неї ліжком. Ліс забезпечував медом диких бджіл, ягодами, грибами тощо. За висловом французького дослідника середньовіччя ХХ століття Блока, саме ліс супроводжував середньовічну людину від колиски до могили. Своєю господарською діяльністю середньовічна людина змінювала природу, при цьому не завжди на краще. Середньовічні люди були недбалими господарями. Вони знищували лісові масиви, не турбуючись про їх відновлення. Природа карала їх за це обмілінням водойом, збідненням земель, рослинного та тваринного світу. Таке ставлення певною мірою було обумовлено тим, що християнство проголошувало людину господарем природи, який має панувати над нею і використовувати у своїх інтересах. На Сході людина ставилась до природи більш дбайливо. Східні релігії навчали, що людина є частиною природи, яка має жити в гармонії з нею. Завдавати шкоди будь-якій істоті людині заборонялося. Уривок із роману Вальтера Скотта «Айвенго». Сонце сідало за однією з порослих буйною травою галявин у лісі. Сотні розлогих, широкочолих, з невисокими стовбурами дубів, які, може, бачили ще величну ходу римських легіонів, простягли свої вузлуваті руки над товстим килимом пишного зеленого дерну. А подекуди між ними видніли буки, гостролист та кущі різних порід, такі густі, що вони не пропускали поземних променів призахідного сонця, а інде вони розступалися, лишаючи довгі широкі алеї, в мережі яких так приємно заблукати окові, і в яких уява вбачає стежки до ще розкішніших картин лісової самоти. Як автор показує ставлення середньовічної людини до природи?
Географічні особливості та кліматичні чинники зумовлювали певні відмінності у веденні господарства. Орали здебільшого цілинні землі. Через занедбаність зрошувальних каналів та дамб значно збільшилися обшири боліт. За відсутності сухопутних шляхів мандрівники плавали річками. Це все природа. Друге запитання. Населення, міграції, лиха середньовічної людини. У середні віки Західну і Центральну Європу населяли переважно романізовані народи колишньої Римської імперії. До них додалися ті, що переселилися сюди під час великого переселення народів і наступних міграцій населення. Учені вважають, що після розпаду Римської імперії кількість жителів у Європі значно зменшилась. Найбільшими лихами середніх віків був голод, хвороби, епідемії та війни. Недостатній рівень розвитку сільського господарства призводив до низьких урожаїв. Крім того, селяни, що перебували в залежному становищі, не були зацікавлені у збільшенні врожаїв. Середньовічна Європа постійно перебувала на межі голоду. Починаючи з XII століття, європейські сеньори намагалися чинити опір голоду. Вони розподіляли продукти між біднотою в голодні роки. Однак середньовічна людина не робила запасів на випадок голоду і зберігати продукти тоді не вміли. М'ясо, зерно від вологи псувалися. До цього додавалися щури-шкідники, що були нездоланним лихом для середньовічної людини. Середньовічні хроніки повідомляють, що навесні 1315 року Європу охопив голод, який тривав 2 роки. У цей час від нестачі їжі щодня вмирали тисячі людей. Вчені встановили, що великий голод 1315-1317 років був спричинений великим потопом в лапках, дуже значною кількістю опадів у ці роки в Європі. Дощі йшли до 150 днів без перерви. Люди, які не загинули від голоду, страждали від різних хвороб, погане харчування, неякісні продукти, недостатній рівень розвитку медичної допомоги робили середньовічну людину вкрай уразливою до різних захворювань, туберкульозу, малярії, прокази, холери, дизентерії, тифу, чуми, віспи тощо. Найбільші втрати Населення тогочасної Європи зазнавало від епідемій чуми і холери. Наймасштабніші спалахи чуми, яку називали «чорною смертю» та «чорною мітлою людства», сталися в VI та XVI століттях. У 1346-1353 роках від неї померло до 20 мільйона осіб. Епідемії охоплювали перш за все міста через велике скупчення населення і відсутність належних санітарних умов. Унаслідок цього кількість населення міст після епідемії чуми зменшувалася на 50-60%. Ви бачите середньовічну мініатюру, де люди хворі на чуму, чорна смерть. Що таке міграція? Переселення народів, груп людей або окремих осіб із місць постійного проживання на нові землі. Сучасний український історик отець Вільчинський стверджує, що в середньовіччі більшість європейців приділяли достатню увагу своїй гігієні. Вважалося, що тілесна чистота є виконанням заповіді Святого Письма дбати про своє тіло як храм Духу Святого. Представники всіх верств середньовічного суспільства мили своє тіло щонайменше раз на тиждень. Більшість людей розуміла, що хвороби передаються від хворих до здорових людей через особистий контакт. І тому саме в добу середньовіччя з'явилося вперше уявлення про карантин. Уживати їжу, попередньо не помивши руки, вважалося ознакою дикості. Бачите карту поширення епідемії чуми. Роздивіться, будь ласка, кольором виділені різні роки і як чума поширювалася. В епідеміях часто звинувачували юдеїв. Їхній спосіб життя та відмінності в релігії викликали несприйняття в більшості населення. Так, у 1348 році Іспанію охопили погроми, приводом до яких стало звинувачення юдеїв у продажі отруєних тканин. Через таке упереджене ставлення юдеям виділяли для проживання окремі квартали. Досить часто на різних територіях спалахували збройні конфлікти і війни.
Проте кількість втрат населення середньовічної Європи через війни визначити неможливо через відсутність надійних джерел інформації. Середня тривалість життя європейців у цей час становила 30-35 років для жінок і 40-45 для чоловіків. До 60 років найчастіше могли дожити лише королівські особи, представники духовенства або вчені. Переписів населення і будь-яких підрахунків людності не проводилось, тому визначити кількість жителів середньовічної Європи можливо лише приблизно. Припускають, що населення основної частини імперії Карла Великого становило 4-5 мільйона осіб, а на початку 15 століття у Європі проживало 43 мільйона осіб. У ті часи більшість звичайних людей жили досить, досить бідно. Як правило, у пошуках кращої долі вони ладні були йти світ за очі. До того ж, майже вся оброблювана земля належала сеньорам, які надавали її своїм васалам. Інша верства населення, рицарі, щоб отримати землю, також готові були рушити в будь-який похід. У далеку дорогу людей штовхала релігія. Християни йшли до місць паломництва, щоб спокутувати свої гріхи. До того ж люди тікали від епідемій хвороб, голоду, війн та інших негараздів. Лише починаючи з XIV століття європейське населення поступово осіло на одному місці та вже рідше змінювало місце проживання. Ви бачите пояснення терміна «погром», масові насильницькі дії, спрямовані проти певної групи населення, виокремленої за релігійною, національною або іншою ознакою, і середньовічну мініатюру, масові спалення юдеїв під час епідемії чуми в Кельні, Німеччина. У середині XIV століття зображення бачите, чорна смерть, чума звела зі світу ледь не половину населення. Запитання третє. Становище жінки в середньовіччі. У період раннього середньовіччя жінкам у європейських країнах жилося досить важко. Досягти визнання в суспільстві, де головна роль відводилась виключно чоловікам, вони не могли.
У ті часи жінка дуже сильно залежала спочатку від батька, а потім від чоловіка. Батько вважався головою сім'ї та мав владу над усіма її членами. У дівчат змалку виховували покірність, побожність, цнотливість і невибагливість. Дуже часто дівчина в середньовічній сім'ї зростала неосвіченою, хворобливою, фанатично релігійною, без відчуття самоповаги. Представники середньовічного духовенства, яке мало визначальний вплив на суспільну мораль, загалом зневажали жінок, оскільки їм заборонялися будь-які стосунки з ними. Тому всі природні бажання духовенство розглядало як диявольську спокусу. У багатьох європейських середньовічних країнах проста жінка могла мати досить значну самостійність у господарських справах, займатися ткацтвом, працювати швачкою, торгувати, готувати страви на продаж тощо. При цьому заможнім жінкам, відповідно до їх становища, відводилась роль виключно дружини та матері. До їхніх обов'язків належало народити нащадка чоловічної статі, стежити за роботою слуг і розважати свого чоловіка. Чимало жінок використовували щонайменшу можливість для того, щоб реалізувати себе в суспільстві та самостійно розпоряджатися своїм життям. Так Анна Ярославна, донька великого київського князя Ярослава Мудрого, що була королевою Франції, не боялася викликів суспільства. Після смерті свого чоловіка вона вдруге вийшла замуж, незважаючи на обурення християнського духовенства у Франції. Четверте запитання. Внутрішня та зовнішня колонізація. Наприкінці XI століття населенню середньовічної Європи стало тісно на своєму континенті. Шляхами блукали рицарі, розмірковуючи, де знайти собі володіння, у якій війні взяти участь, щоб завоювати землі. Селянам також почало бракувати землі, адже вони мали не лише прогодувати сім'ю, а й віддати частину врожаю своєму сеньору. Усе це примушувало європейців розпочати освоєння нових земель. Освоєння нових земель – це колонізація.
Часом активної європейської колонізації став період XI-XIII століть. Однією з важливих причин внутрішньої колонізації в середньовічній Європі стало зростання кількості населення. Люди переселялися з районів, де відчувалася нестача землі, що могла спричинити голод. На той час у Європі існувало досить багато вільних територій. Нові землі селяни освоювали з великими труднощами. Вони вирубували ліси, осушували болота і перетворювали їх на родючі поля. Цей процес був дуже важким, виснажливим і тривалим. Сеньори заохочували селян до обробітку ще не освоєних земель, звільняючи їх на певний час від сплати податків. Вони розуміли, що освоєння нових земель дасть більше продуктів харчування. Можливо, навіть виникнуть нові села, жителі яких сплачуватимуть їм податки. І вони ще більше збагатіють. У більшості районів Європи для обробітку землі застосовували систему трипілля. Свою землю селянин ділив на три частини. Перша частина з осені засівалася озимими культурами, друга – навесні яровими, третя була під паром. Друге засівали наступного року, тобто під паром це означає, що земля відпочивала. Наступного року перше поле залишали під паром, воно відпочивало, друге засівали озимими, а третє – яровими культурами. Крім того, здійснювали сівозміну. На одному полі не сіяли декілька років поспіль одну і ту саму культуру. Почали використовувати органічні добрива. Ці зміни в техніці обробітку землі дали можливість дещо збільшити врожайність. Внутрішня колонізація мала значні позитивні наслідки. Так кількість населення Європи зросла, вдалося позбутися постійної небезпеки голоду, змінився раціон харчування, поширилось вирощування зернових та городніх культур. За кілька століть наполегливої людської праці замість Європі лісів, Європа лісів в лапках, поступово виникла Європа полів в лапках.
У XIV столітті процес внутрішньої колонізації Європи вповільнився, а після початку Великого голоду з 1315 року узагалі майже припинився. Господарство середньовічної Європи охопила глибока криза, яку вона змогла подолати лише через 100 років. Поряд із внутрішньою розгорталася зовнішня колонізація. У середньовіччі ватаги войовничих норманів, вікінгів, переселилися на землі Русі України до Франції, Англії та Сицилії. Населення Франції рушило за Піренеї, допомагаючи іспанській християнській громаді відвоювати землі в арабських загарбників та освоювати ці території. Інколи колонізація набувала воєнного характера. Так до неї належали хрестові походи європейського середньовічного рицарства до Святої Землі. Але детальніше про це ви дізнаєтесь в наступному параграфі. Так, терміни. Що таке зовнішня колонізація, я думаю, ви вже прочитали, внутрішня колонізація. І роздивилися, як збирали врожай на королівських землях, середньовічна мініатюра. Запам'ятайте дати: 1315, 1317 рік, Великий голод у Європи, 1346-1353, епідемія чуми в Європі, найбільша за всі часи середньовіччя. А далі прочитайте вислови, поміркуйте, чи погоджуєтесь ви з ними, чи ні. Роздивіться, будь ласка, мініатюра 15 століття, вирубування лісу. А далі я вам пропоную ще подивитися декілька зображень, пов'язаних із життям людини в середньовіччі. Я дякую вам за увагу, бажаю вам гарного настрою, ще раз дякую.